Так, йду міряти 10 речей. Що сьогодні буде міряти Ванька? Краще купувати саме в чоловічих. Хочу собі шляпу. AliExpress. Так, Ванька нічого не захотів міряти, ось стільки. Можна ще прибрати збоку. Всім привіт! Мене звати Марина Чебуніна і я стиліст, який знає одяг зсередини. Сьогодні я приїхала в торговий центр зробити огляд літньої колекції в ZARA. Тож ставте вподобайку цьому відео, підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані, і давайте дивитись огляд. Розповім зараз трішки, що на мені одягнено. Зазвичай на шопінг я одягаюсь дуже просто, легко, щоб було зручно і ходити, і міряти якісь речі. Тому я одягнула свої джинси ZARA. Це мої джинси, які я придбала, коли ми тільки приїхали в Маямі, це було рік тому. Також сорочка на мені також від ZARA, також їй десь багато слів також. <laughs> Десь приблизно рік тому я її купувала. Взуття це Adidas, такі резинові шльопики від Adidas, сумка Karl Lagerfeld. Сюди я складаю найважливіше. Тут у мене є bed hat, це щоб зализувати волосся після примірки, коли буду щось міряти. І там таке телефон, щоб помістився, блиск для губ. І окуляри ще на мені. Це окуляри від бренду AliExpress. <laughs> І пояс Gucci. Сережки також від бренду AliExpress. AliExpress. І білизна. До речі, завжди одягаю якусь таку контрастну білизну. Це придає об'єму. Якщо ти просто одягаєш сорочку, це не просто сорочка на тобі, а якщо трішечки видно білизну або якийсь топ, то це додає об'єму і нашарованості всьому образу. Обов'язково беру на примірку ось таку трендову леопардову сукню. Хотілося б ще приміряти ось ці фліп-флопи, дуже трендові, вони класні, але мого розміру немає тут, лише 38-й. Але поміряти, думаю, в принципі, можна. До речі, дуже багато різних суконь. Якраз мій розмір візьму. XS. <laughs> Дуже багато таких піжамних літніх костюмчиків. Мені, до речі, дуже подобається. Ось класно на манекені застилізована така багатошаровість. Прикольна. Ось такі легкі котонові брюки прикольні. Але мого розміру тут немає, тому Брати, міряти не буду. До речі, на літо супер класно. Ці жилетки також просто супер must have, дуже приємна. І, до речі, підкладка також із натуральної тканини, що просто, просто супер для літньої жилетки. Так, але мого розміру так само немає. Можливо, я залишу вам артикул, і хто захоче подивитися на сайті і придбати собі, то, можливо, на сайті буде ваш розмір. Класні такі балетки ось ці по типу слінбеків в стилі Міу-Міу. Вау, вони просто дуже гарні. Це балетко еспадрильї. <laughs> Слінбеко балетко еспадрильї. Дівчатам, в кого не вистачає об'єму в районі грудей, дуже мені потрібен теж. <laughs> Оця сукня просто мені дуже подобається. Потрібно знайти свій розмір. Знайшла. Буду міряти. Ой, який класний топ. Прикольно. Берем. І цей такий гарний. Щось я полюбила ці топи. До речі, зараз ось черга у нас, але це невелика черга. Насправді вона буває аж туди до кінця. І я вам покажу невеличкий лайфхак, як можна її обійти. В інстаграмі я вже в себе розповідала, зараз ще раз покажу. Отже, щоб обійти цю величезну чергу, потрібно прямо в магазині відкрити додаток ZARA. Він має бути завантажений на телефоні. І ось з'являється строка Aventura Mall. Натискаю на неї. Далі ось Reserve Fitting Room. Натискаю «Зарезервувати». І перший поверх. Жіноча примірочна. І зарезервувати примірочну. І в мене з'являється QR-код на екрані, і я з цим QR-кодом зараз підійду до консультанта біля примірочної, і він мене пропустить без черги. Так, йду міряти 10 речей, у мене тільки можна 10 речей приміряти. Потім буду другий раз заходити. І ось якраз я обходжу чергу, у мене тут своя окрема черга. Так, ну ось я швиденько пройшла без черги, взяла свою першу десятку речей, щоб поміряти. Ще я взяла ось цю сумку. Зараз швиденько все поміряю і покажу вам. І, звичайно, я була б не я, якби не взяла сукню з леопардовим принтом. Це сукня сліп-дрес. Я взяла її у розмірі XS, але, як на мене, мені б хотілося, щоб вона була трішки вільніша, хоча вона сидить повністю по мені. Але мені довжина трішки закоротка. Мені б хотілося трішки довша, щоб вона була. Сукня досить прикольна.
Класна, легенька. Звісно, я її поєднала з коричневими фліп-флопами. Вони трішки великуваті, 38-го, але все рівно класно вони поєднуються з сукнями такого типу. Ось такий в мене наступний образ. Я їх поєднала з фліп-флопами, цими брюками котоновими. Вони досить легкі, класні. На літо саме те, але, як на мене, то вони мене повнять. Я би їх взяла, звісно, ще на розмір більше, щоб вони були вільніші. Так, я поєднала їх з цією білою жилеткою, взяла її в розмірі XS. Вона позаду ось так ще затягується, дуже прикольно. Можна робити її приталеною. Це ще одна перевага цієї жилетки. Подивіться на цей топ, він просто неймовірний. Він дуже легкий, класно з усім поєднується. Подивіться, просто вдягнула джинси, фліп-флопи. Ідеальний образ. На літо саме те. Наступний топ ось подібного формату. Я взяла в жовтому кольорі. Також дуже прикольно сидить, класна посадка, класно поєднується з цими джинсами і з цією літньою сумкою. Але попередній мені подобається набагато більше. І я, коли знімала його, зараз покажу вам лайфхак. Отже, виявляється, по щасливій випадковості я взяла його в розмірі L. Можливо, в розмірі S він би не так би офігенно сів. Всі артикули я залишу під цим відео. Обов'язково додивіться до кінця. Чесно кажучи, на цю сукню в мене були дуже великі сподівання, коли я побачила її на вішаку, але коли я її зараз одягла, ця сукня просто якесь розчарування. Подивіться, що це таке? По бічному шву це так з'єднана підкладка із основною тканиною. І це вона так псує цю річ. Це якийсь жах. Я коли її побачила, я думаю, боже, яка легка, романтична, це те, що потрібно на літо, жіночне. В такий дрібний горох. Думаю, капець, яка краса. Угу. А це виявилось якесь розчарування. Хоча, якщо так боком стояти, то ніби це так спеціально зроблено. Але ні, це така жахлива посадка цієї сукні. Тут якийсь незрозумілий об'єм створюється. Отже, однозначно ні. Не знаю, можливо, інші сукні цієї моделі пошиті набагато краще, але цю, що міряю я, це жах.
І останнє, що я взяла, це ось таке поло. Раніше я вже його міряла, а зараз дуже актуальна естетика теніс-кор і, звичайно, це сорочки поло. Сорочки, топи поло. Найкращий топ, який я бачила взагалі за весь цей час в ZARA, це ось цей. Дуже класно сидить, класна посадка, гарної форми, майже не просвічує. Як вам цей образ з цією сумкою? Напишіть в коментарях. Яка прикольна сумка з дерева зроблена. Прикольна. Так, шляпка. Хочу собі шляпку. Мій розмір. Ось такі сандалі. Дуже прикольно будуть з лляними сукнями. Ну що, пасують мені такі? По кольорам супер, але під даний образ мені було б краще щось на високій платформі, так як я прийшла сюди. Тому що сама така стилізація джинс вкорочує зросту, тому потрібно додавати або підбор, або платформу. Що я хочу поміряти, це ось цю сукню. Я її вже запримітила. Просто в Зарі мені потрібно обирати XS наверх. Ну, побачимо, можливо, ця сукня сяде і S нормально. Блін, прикольно. Такі ніби завужені донизу. Прикольно. У мене є схожі такі від Поло. Яку брати, червону чи білу міряти? Треба червону поміряти. Рвань. Це рвань. Ой, дуже гарний, капець. Яка милота в стилі Бріджертонів. Диви, як вона мені пасує під це взуття. Чи ні? Мені здається, що пасує. Це, до речі, каса самообслуговування. Прикольно, сьогодні немає на них черги також. Так, ось я знову прийшла без черги зі своєю другою партією. 10 речей, але цього разу я взяла трішки більше, але мені нічого за це не сказали. Іноді повертають, і ти лишаєш речі на вішаках, і потім їх не можеш знайти. А цього разу мені нічого не сказали, я взяла десь 12 чи 13 речей. Я порахувала минулого разу 10 речей я міряла, на це в мене пішло годину. Дуже прикольна сукня, хороша посадка, але мені не подобається її тканина. Вона ось так, як бачите, дуже сильно мнеться. Ну і вона трішки Ось. У кого є можливість пошити собі таку сукню, візьміть на замітку. В поєднанні з цими босоніжками просто кайф. Ці босоніжки просто краса. Вони досить зручні. Зараз дуже актуальні оці білі полоски на купальниках будь-де в стилі 70-х. Так, ця сукня мені не дуже пасує, щоб ви розуміли, не всі речі на мені гарно сидять, але це дуже актуальна сукня. Ось. Ця сукня, як я і думала, вона просто неймовірна. Боже, вона шикарна. Але, як я і здогадувалася, що це трішки не мій розмір, це я взяла цю сукню в розмірі S, бо в XS не було. На мене в Зарі сідає тільки XS. Я не знаю, як дівчата виходять з цього положення, <laughs> коли в них реально XS, бо в мене, звичайно, S. Це чорна тканина, на ній не дуже видно, але ось стільки можна ще прибрати збоку. І з тих двох суконь, яку я обрала, це ось ця червона сукня. Дуже непогана сукня, класно сидить. Пасує абсолютно всім, це така форма трапеції. А правда, я взяла не свій розмір. На мені знову S. Мені б підійшла б XS, і знову ж в ній трішки неправильна довжина. Цей червоний, можливо, мені взяти, якщо я знайду, то візьму XS собі. Знову ж я взяла цю сукню в розмірі S, чомусь повірила в себе. Ну, в принципі, як я і говорила, на відео вона гарно сидить. І знову ж вона не моєї довжини. Мені потрібно чуть-чуть коротше. Так що, дівчата, якщо хотіли на літо якусь цікаву сукню, за рахунок оцього свого цікавого крою, вона дуже прикольна і ви будете в ній виділятися 100%. Капець, як це красиво! Дуже гарний топ, нібито якась хмаринка легенька на мені. В поєднанні з цією спідницею я відчуваю себе якоюсь зефіркою чи бізешкою. Оцей топ рекомендую всім, це просто must have. І спідниця ця Я б, можливо, його поєднала з більш короткою спідницею. Як вам варіант з короткою спідницею? Напишіть в коментарях, який варіант вам більше подобається, з короткою чи з довшою. Також я б цей топ поєднала з якимось такими масивними джинсами, потертими, гра на контрасті, і це було б просто супер. У мене є джинси з собою, але не настільки грубі. Можу спробувати показати, звісно, на цих. Я, до речі, взяла варіант короткої спідниці, щоб приміряти з цим топом, але йде розширення не від талії, тому це трішки не той ефект, але все рівно. З цими фліп-флопами, звісно, не дуже. І ось ці цікаві брюки, які я взяла приміряти, і вони дійсно схожі за своєю формою на ті, які у мене є від Polo, але я взяла їх, трошки помилилась, взяла трішки великуваті на себе. Але кому цікава така посадка, на літо буде дуже прикольно. Тканина легка, вони повністю вільні, повітря буде проходити, не буде жарко. Дуже гарний топ за рахунок своєї оцієї багатошаровості нібито і такої небрежності, так сказати. Він такий ніжний, приємний, цікавий. Дуже гарний топ взагалі. Але є одна проблемка. На ньому тут вже є затяжки. Це не дуже ок. Я би сюди ще додала підплічники, поставила, і він би був такої офігезної форми. Така крута структура в нього. До речі, його можна одягати задом наперед. Там в нього такі гудзички. Я його вже так поміряла також, і це дуже гарно. Це виглядає як поло. Двосторонній такий топ-футболка. І наостанок я вирішила приміряти ось цю сукню яскраву. Я б її дійсно носила з якоюсь або сорочкою, так як зараз, або з футболкою довгою, або з якимось навіть светром, якщо пізніше більш холодніше буде. Але б для таких поєднань я б використала, я би взяла її на розмір або два більше, Також, дівчата, не забуваємо заходити в чоловічий відділ. Тут дуже якісні сорочки, футболки, шорти, да все що завгодно, набагато якісніше. Оце ці джинси я точно рекомендую дівчатам. Дуже прикольна тканина. Така легусінька, йди потрогай. Якраз штани в твій колір футболки. <laughs> А ну примірь. <laughs> В зеркало. Ось. <laughs> Костюмчик. О, яка краса! Потрогай, яка вона приємна. Вона реально натуральної тканини і така легусінька. На літо саме те. Берем. О, який костюм рожевий! Оце моє. Абсолютно все можна купувати і дівчатам, і хлопцям. Ось такі теніски, воно дуже прикольно. Ось, наприклад, ось ця. Мінімалістичний гардероб – це просто ідеальна річ в жіночий гардероб. Ще й воно набагато кращої якості, ніж в жіночій. Ось жакет. Піджаки завжди я б купувала лише в чоловічих відділах. Іноді можна щось прикольне знайти в жіночих, але краще купувати саме в чоловічих. Це такий більш літній варіант, але зазвичай в Зарі чоловічі піджаки виглядають такими, як потрібно. Вони всі структуровані, всі тримають форму і набагато якісніші. Джинси, звичайно, також можна купувати в чоловічому відділі. Останній раз ми з Ванькою купили однакові джинси в чоловічому відділі. У нас тепер є couple look. Ще в чоловічому відділі дуже класні базові футболки, структурні, тримають форму і її вистачає на мільйон носок взагалі. І вони є в різних кольорах. Ось ця в коричневому, ось в сірому. Отже, якщо хочеться футболку, то краще купити саме в чоловічому відділі. Що сьогодні буде мірять Ванька? Оце поло? Диви, яке гарне. Лимонний колір. Так, Ванька нічого не захотів міряти, тому я вирішила взяти кілька речей і показати з чоловічого відділу і показати вам, як насправді вони сидять. Можливо, вони не дуже гарно будуть сидіти, а можливо, і мені сподобається. Ну що скажете, як вам мій образ чоловічого відділу? Правда, я б взяла ось це поло на розмір менше, але там не було. На мені розмір М, я б взяла в розмірі S.
Сюда. Thank you. Ну що, ось і завершився мій огляд. На сьогодні це все. Дещо я собі вже придбала, дещо дозамовлю в онлайні, тому що деякі розміри мені не підійшли. А ви пишіть в коментарях, чи подобається вам такий формат відео, чи знімати мені ще подібне, можливо, в якомусь іншому магазині. Всі артикули цих речей, які я міряла, залишаю в описі, тож обов'язково подивіться. Можливо, вам щось сподобається, також собі придбаєте. Підписуйтесь на цей канал, хто ще не підписаний, ставте вподобайки, пишіть коментарі і па-па, до нових зустрічей!